За демократію, мир, дружба, жвачка, які там, типа, давайте уступимо Україні назад Крим, або принаймні там підемо на перемир'я, що сплотимся, локоть к локтю, будемо стояти до конца проти нацистів і проклятого НАТО. Це вони паляниця не знають, а ми знаємо там, типа, як там, типа, по-русски. Русську ментальність вивчили добре. А нам хоч балерина, хоч балерун, якщо вони приїхали і дають тут концерти.
Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і Україні. Зокрема, для вас сьогодні буде працювати Павло Ковальчук, і розмовляємо ми із Віктором Бобиренком, політологом. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго вечора, доброго вам здоров'я.
Отже, те, що вже кілька днів, можна сказати, турбує не лише українців, а також і російську сторону, це ліквідація, знищення українського зрадника, екс-нардепа Іллю Киви. Отже, якось так виходить, що в нас здорова конкуренція і спецслужби конкурують, хто що більше знищить. Хтось знищує мости, хтось знищує військову інфраструктуру. Тут також боротьба пішла, хто знищив Киву. Ес бе у кажуть ми, ГУР кажуть ми. Хто, на вашу думку, це зробив і, можливо, у вас якісь інсайти є?
Ні, інсайдів у мене немає. Думаю, що погана була б у нас служба хоч одна, хоч інша, якби з неї виходили такі інсайди. От, добре, що вони конкурують. Як то кажуть, завжди це тільки на користь. Наприклад, і в Німеччині конкурували, і Абвер конкурував, там і деякі структури в Гестапо конкурували, да, Шелленберг з Мюллером. О, так само в, в Совєтах, ну, в, конкурували і е, свого часу то, то був СМЕРШ, от, але була і військова розвідка. А потім е, ка ге бе і Главне розвідувальне управління, з якого вийшов той же ж небез, е, ну, відомий Суворов, да, він же Різун, да, Віктор Суворов. От, і вони теж конкурували е, як в розвідки, так і в контррозвідки конкурували. От і у нас, хай буде у нас е, і будановці, хай конкурують з СБУшниками. Е, мені, на жаль, е, невідомо, чи може на щастя невідомо, проте, хто б не вбив, вбили правильно.
Ну, справді, Ілля Кива за роки роботи, як ми зараз розуміємо, я сподіваюся, більшість наших глядачів розуміли і раніше, що людина радше за все і до повномасштабного вторгнення дружила із росіянами, ну і після повномасштабного вторгнення втекла не на Мальдіви, не на Балі, а саме до Москви. Тому е, якось е, це все корелюється із подіями, які буквально нещодавно також відбувалися в Україні. І нагадаю, отруїли дружину очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, Маріанну Буданову. І е, в зв'язку з цим народжуються різні версії, гіпотези, що, можливо, це відповідь за цей вчинок, радше за все вчинок російської сторони. Як ви вважаєте, це має місце бути, такий факт, такі гіпотези?
Я думаю, що ні. Ну, по-перше, за такий короткий строк підготувати замах на того ж Киву, я думаю, що не так і просто. Але з іншого боку, перше, невідомо, чим, чи правда отравили дружину Буданова, чи вона там вівсяним печивом отравилася, це просто такий піар. Теж важко оцінити. З одного боку, будь-який піар – це добре, з іншого боку, Буданов, значить, я думаю, що найвідоміший керівник спецслужб у світі, то що всі сидять тихо. От ніхто у нас там не знає, не, не знає, хто там зараз Мосадом керує, чи Мі шість, чи Ц Р У, от, чи якоюсь сигуранцею румунською, да, там. Але всі знають Буданова. Чому? Тому що Буданов про кожен свій крок розказує. Там щось сталося зле дружині, він розказує з дружиною, десь ще щось там висадились, десь під кущом на Кінбурнській косі там чи в Криму, і вже там Буданов розповідає. І тут вийшла така ситуація, що обидві спецслужби доповіли, що це вони зробили. З одного боку, це дуже добре. Чому? Тому що, ну, хай слава про наші спецслужби летить і множиться, да? І дуже добре, якщо росіяни, ну той же ж там Царьов, да, який мало не єдиний заплакав за Кива, він сказав, ну от у українців спецслужби працюють. Хай на Росії знають, хай всі бояться, хай Скабєєва з охороною ходить, Соловйов, там нам треба ще оголосити, що всі, е, всі оці е, бійці інформаційного фронту, бійці пропаганди з Російської Федерації являються законною нашою ціллю, тому що інформаційна війна – це важлива складова е, е, гарячої фази війни, от і хай, хай бояться. Е, е, і те, що там і в світі виставляють, що от ми, знаєте, колись було е, після того, як Ейхмана е, Мосад е, викрав з Аргентини і привіз, або як він повбивав всіх, хто на Мюнхенській олімпіаді вбили, ну, повбивали ізраїльських спортсменів, вони фактично розправились. Після того слава Мосаду е, була страшною гула, аж поки от зараз вийшло, що вони трошки здулись, подздулись. І тепер, значить, наші спецслужби вважаються самими такими мощними. Ну і добре, хай буде, хай наша слава летить поза світом. <laughs> Да.
Пане Вікторе, зрозуміло, що нині навіть не українські оглядачі, а у світі відкрито говорять відверто, що Головне управління розвідки в Україні чи не найпотужніша а, така структура. Те ж саме говорять і про Ес Бе У, тому що справді операції зараз безпрецедентні відбуваються і на території України, яку поки що Україна не не контролює, а також і на території держави-ворога Російської Федерації. Однак, о, зважаючи на всі е, засоби ураження, зважаючи на час до підготовки, на витрати і так далі. Ми розуміємо, хто такий Кива, так? Це, по суті, кишеньковий пропагандист. Він не став депутатом Держдуми на Росії, йому не дали очолювати якусь колаборантську адміністрацію. Він сидів на Московщині і сидів, записував свої кружальці в Телеграмі, розповідаючи про те, як в Росії все добре, як в Україні все погано. Як ви сприймаєте знищення ось таких відверто серйозних ворогів, однак при тому недостатньо потужних і не таких, як мені здається, можливо, я не правий, які впливають на хід цієї війни? Чи варто таких знищувати в першу чергу?
Е, Зразу скажу, що варто, але от м, е, давайте думати. Е, У нас ми б хотіли б, звичайно, вбити бункерного діда, да, або принаймні там Шойгу чи, чи Герасимова, да, там е, їхнього очільника Генерального штабу, там, або там десь підірвати, е, я не знаю, там е, Кадирова чи ще когось, ну когось із таких дуже знакових фігур, але поки що не можемо.
Так, я про це і кажу.
Ну не можемо підірвати е, е, цього. Е, не можемо підірвати бункерного діда, давайте підірвемо хоча б Киву. Резонанс буде, слава нам буде. От, е, вони все одно будуть про це кричати і пищать. Е, от, е, наярювати там якісь там е, свої внутрішні аудиторії, там умовному дяді Вані з Рязані, що дивіться, які там у України, там, типа, от вони убійці, вони там то-то-то. От, е, якщо вбивають росіяни Скрипаля, Скрипалів там, е, чи Березовського травлять там, чи ще що там, чи інсценують його самогубство в іншій країні, не будучи в стані війни з тою країною, то це злочин. Ми, будучи в стані війни з Росією, треба знати, що для нас всі цілі актуальні. І е, Путін, і Шойгу, Герасимов, керівники армії, там склади. Ми е, не воюємо лише з жінками, дітьми і стариками. І то, якщо жінки не являються е, е, ну, військовими вооружених сил Росії. Да? От якщо являються, то навіть і жінки для нас законна, проста ціль. Хоч в Владивостокі, хоч в Магадані, на будь-якій території Російської Федерації. Все, крапка. Ми в стані війни. Російсько-українська війна триває, ми в своєму праві. От. Е, е, так що е, те, що вбили його, правильно, і я думаю, що будуть і інші жертви, і треба весь час говорити, що там приготовиться Соловйову.
Ось, до речі, про це, пане Вікторе, і про жінок. Я хочу нагадати про доньку е, Дугіна, ідеолога рашизму, е, насправді друга Путіна, як його називають, так, і його донька Дар'я Дугіна також постраждала. І, звісно ж, не просто так, було підґрунтя.
Да.
Для цього вона була активною такою прибічницею так званої С В О. Те ж саме стосується, до прикладу, нещодавно була така подія, концерт на передовій, російські актори приїхали туди до своїх військових, ну і постраждала їхня балерина якась там місцева, чи хто вона там була, неважливо. Однак, хто наступний? Вже кілька днів відслідковую російську пропаганду і Соловйов, і Спірідон Кілінкаров, колишній наш е, нардеп від комуністів, який втік також на Росію, Ігор Марков так само нардеп-зрадник-втікач. Всі вони говорять, ми наступні, ми це усвідомлюємо, ми це розуміємо. Однак, на вашу думку, хто це може бути наступна істота, яка потрапить у список на ліквідацію? Це будуть пропагандисти такого рівня дійсно, як Соловйов, Скабєєва і так далі, чи все ж таки члени військово-політичного керівництва Р Ф?
Я думаю, будуть ті, до кого можна буде дотягтися. Е, і тут список е, якби плаваючий, да, там, типа, ага, е, змогли десь підкласти бомбу Дугіна, ну, Дугін не зірвався, зірвався його дочка. Ну, що ж, наступного разу вийде Дугін, ні, буде там Марков, ні, там буде, буде ще хтось. Тобто, е, я думаю, що наші спецслужби працюють за принципом, що, е, як ото, знаєте, там, хто перший встав, того і тапки, тільки тут там, типа, кого першого е, присікли, де, де, де він е, е, ну, переховується, де він там пересувається, де він там буває. Ну, от вичислили маршрут, подумали, хто може зробити атентат, і, власне, і зробили е, цей атентат. Е, ну, от і все. Е, в, знову ж, про от балеріна. Та нам хоч балеріна, хоч балерун. Якщо вони приїхали і дають тут концерти, то, значить, вони е, беруть участь у е, війні, або, як у них кажуть, спеціальній воєнній операції. Все, ви такі ж самі е, законні цілі, тому що перебуваєте, перебувають на концерті, дають військовим концерт. Ну, ми, ми підірвали військових, це все, все правильно, все нормально. От, ну, попалась балеріна, ну що ж, балеріна буде, <laughs> десь так. От.
Пане Вікторе,
Кива, я би, знаєте, єдине ще що, да, Кива був з них е, самим таким помітним, він був пасіонарій. Я тут маю на увазі термін пасіонарій, бо у нас дуже часто вважається, що пасіонарій – це хороша людина, класна якість, а пасіонарій – це не якість в площині гарний, поганий, це просто там харизматичний.
найгірші ітерації, так?
Да? От Кива такий був активненький, там то сьо, ну от його, і, і, звісно, звичайно, краще вибирати таких, що поактивні, ті, що більше зажестикулюють, ті, хто більше там кричить, у кого більше ненависті до України, хоча у них там у всіх оцих марковських, там цих, ну, зрозуміло, що Кива ще, от якщо про Киву повернутися, Марков, він ідеологічний воїн, да? Ото Кілінкаров, він ідеологічний воїн, вони проти України за переконаннями. А Кива за піньонзи, за е, цей тарілочку з голубой кайомочка, він, ми пам'ятаємо, як він ще... Алло, алло.
Так, чуємо вас.
Да, да, да. Як він ще відпрацьовував у нас е, в цьому, в цьому, як його, е, в правому секторі, там на Авакова, де щось такого патріота грав, кричав би москалів, зараз там е, з, з точністю на, до навпаки.
До речі, йому це згадують зараз дуже сильно, і ви правду сказали, окрім Олега Царьова, мало хто оплакує зараз е, цього самого Киву, згадуючи йому участь у, у так званій антитерористичній операції на боці України.
Да, ну для, для мене, для мене, да, для мене це от, от, да, да, да. І е, для мене от такі е, запроданці, які, власне, можуть бути яничарами, які можуть бути, е, переходити з одного боку на, на інший, то для мене це, ну, подонки вищого гатунку. І те, що він називав себе українцем, то він дозволяв і росіянам формувати такий собі шаблон, що всі українці зрадники. То ми показали, що ми зрадників знищуємо. І нам ідеологічно, нам, ну, тобто для мене Кива більший ворог, ніж Марков. Марков він не, не, ніколи не скривав, що він в Одесі сидить і хоче в русский мир. Ну, він зараз чемодан вокзал Росії.
Як ви вважаєте, пане Вікторе, ми розуміємо, що різні етапи ми вже пройшли цього повномасштабного вторгнення, і мені здається, так звані червоні лінії вже давно всі перетнуті. Як я розумію, як світові оглядачі пояснюють, завжди у всіх воїнах були якісь домовленості. Є башні війни, є башні миру, так, в тому числі і на Росії вони є. Ми розуміємо, що скоріше за все, радше за все, якісь а, негласні і неофіційні перемовини ведуться, а, якась диверсійна робота також ведеться. Так, а, як ви вважаєте, чи є якісь домовленості в плані неліквідації когось? Наприклад, там у Кремлі зараз сидить е, якийсь проєвропейський е, політик, який має доступ до Путіна, і він має на нього, до прикладу, вплив. Ну і він виходить на нас і умовно каже: мене не ліквідуйте, мене не чіпайте, я за вас. Як вважаєте, таке є?
Ну, я думаю, що є ті, хто е, може мати там вплив або здає якісь розвіддані, навіщо різати курку з золотими яйцями. А знову ж, я думаю, що якісь переговори ведуться, в тому числі з якимись олігархами, про те, щоб там, ну, наприклад, вони тікають з Росіюшки, з них знімають санкції за умови, що вони інвестують в Україну, наприклад, якісь гроші, ну, частину е, свого капіталу. Теж може бути. Хоча, ну, більшість олігархів, ті, що, що не пов'язані з Росіюшкою, е, як Дурнєв або як Чичваркін, вони вже давно свалили, так же ж? І вони не, не... А так у багатьох є, є виведений капітал за кордоном, але є і е, на Росіюшки капітали. Мало того, я от, е, маю інформацію, що більшість із них, хто працює на В П К, то на, почали заробляти. Те, що вони втратили на Заході, вони зараз заробляють на Росіюшки. От, але я думаю, що з, е, з людьми впливу треба домовлятися.
Вони навіть будуть нам ситуативними союзниками. Що з ними буде далі, то ну, така справа вже. Е, от, але з ким можна домовитися, особливо е, ті, які можуть формувати на себе ще інші групи впливу, а вдруг нам вдасться сформувати якихось за, за, заговорщиків, які там табакерочка його там чи шарфіком придушать, діда бункерного, чи табакеркою пристукнуть. От, я вважаю, що будь, будь-які дії по збору даних от, для нас важливі, і по формуванню е, впливів на Росіюшки важливі, ну і взагалі е, бажано е, сформувати, ну я думаю, що цим займаються в першу чергу наші союзники, е, ЦРУшники в першу чергу, формування тих груп впливу, якщо дід бункерний здохне і з ним піде е, якби його влада, щоб не прийшли нові путіністи, да? Треба, щоб прийшли умовно там якісь люди штибу Єльцина, які там за демократію, мир, дружба, жвачка, які там, типа, давайте уступимо Україні назад Крим, або принаймні там підемо на перемир'я, нам би було б непогано. Вони всі чекають, що там Байдена замінить Трамп, і все піде по-їхньому. Да? А ми всі чекаємо, коли здохне бункерний дід. Але ж нам треба ж знати, що там, а хто після діда?
До речі, про людей, з якими потрібно буде домовлятися, зрозуміло, що кожна війна закінчується якимись перемовинами, буде якийсь пакт, який будуть підписувати і так далі. Як ви вважаєте, та кількість людей, які готові на компроміси, вона збільшується після таких інцидентів, коли вони бачать, що нас реально можуть ліквідувати, ніяких червоних ліній вже не існує?
Ні, ну такі, як люди Соловйова, Скабєєва, вони давно далеко зайшли. Але е, бачачи те, що е, Росія перестала бути територією безпеки, кількість тих, хто е, думає, та ну і ті, ту війну, навіщо нам Крим, збільшується. Е, тут я маю абсолютно і категоричну впевненість, е, вона базується на моєму знанні історії, що будь-які суспільства, врешті-решт, заморюються від війни. Е, і суспільство заморюється від, в першу чергу, звичайно, від армій. От, тому що якщо там е, ну, в Росії з'явилося е, поняття таке п'ятисоте, да, ті, хто не хоче воювати, ті, хто дезертирує, ну, скажімо відверто, і в нас такі є, е, от, але у нас їх на порядок менше. От, тобто армія заморилась воювати, вона, е, е, вони ж говорять своїми родичами, там, з якимись однокласниками, жонками, мамками, папками, от, і вони розказують, що там, типа, не хочуть уже більше воювати, і суспільство е, заморюється, і вже зараз вперше кількість тих, які е, за війну, за війну до победного конца на Росіюшки, ну, по даним Левада-центру, вперше впало менше половини їх тепер, сорок сім відсотків.
Мгм.
Хоча це сорок сім відсотків, які за продовження війни, і ще тридцять відсотків за те, що ми, конечно, против войны, но, блин, мы же не можем бросить своих. Да, русские ж на войне своих не бросают, це теж відомий шаблон, стереотип такий русский, то що ми ж то знаємо, що бросають іще як, особливо мертвих, трупи не виносять. От, тому е, я думаю, що цей відсоток від сорока семи буде ни, нижчим і нижчим. Відповідно, якихось кількість упоротих, яких там двадцять-двадцять п'ять відсотків, які будуть за війну до победного конца навіть там при любих обставинах, і вони, для них отакі приклади, там ще більше, що сплотимся, локоть к локтю, будемо стоять до конца проти нацистів і проклятого НАТО. Але хтось буде меншати. І знову ж, першою заморюється армія. Але давайте не будемо забувати, що відчуття, що безпеки немає, що посеред Москви там, чи якогось там їхньої Рубльовки, чи як той мікрорайон називається у них, що можуть вбити пропагандиста, а значить можуть вбити і бізнесмена, і ще когось, і ще когось, а ще хтось е, хотіли Дугіна зірвати, а зірвався хтось, тобто всі розуміють, що безпеки нема. А ще прилетить в Смоленськ якийсь там, ще кудись на завод, от, і, і там теж все, русські повинні зрозуміти, безпеки нема, не тільки як ми, но нас це озлоблює, тому що ми в своєму праві, ми на своїй землі, а їх це буде розхолоджувати. Хоча, зізнаюсь чесно, заморюються всі суспільства, заморюються всі армії, але у нас мотивації більше, вони заморяться першими, це по-любому.
Тобто ліквідація, вбивство зрадника екс-нардепа Іллі Киви – це з якого боку не подивись одні плюси, як не крути.
Да, да.
Наостанок хотів вас, пане Вікторе, запитати, ми розуміємо, що для того, аби відправити сотні дронів в напрямку Москви, потрібно підготуватися, потрібно налагодити виробництво або імпорт деяких товарів. Що стосується ліквідації таких зрадників, я так розумію, що певні спеціалісти вже були на початку війни. Чим далі війна буде йти, наші спроможності будуть зростати в цьому плані, в плані можливості знищення, ліквідації таких істот, чи все ж таки воно стала, оця от цифра?
Е, ні, я думаю, що буде як сніжний ком наростати. Перше, що е, там дуже багато противників війни і дуже багато, будемо відверті, етнічних українців, да, які проживають компактно там і на Кубані, або просто розкидані. От, е, з ними буде проводитись відповідна робота, вони, можливо, самі будуть намагатися вийти на наші спецслужби. Е, знову ж, е, це у них паляниця ніхто не скаже, а мене закиньте в Москву, я через три дні вже буду говорить с хорошим московским акцентом, потому что родился в Казахстане, вот так вот. От, і, і, або закосить там, ну, залегендироваться, що я там з Краснодара, там вони теж гикають точно так же, як у нас по-русски говорять, так само в Краснодарі, в Ставрополі. Згадайте, як Горбачов говорив. Вони букву Г не можуть вимовити. От, і тому е, таких людей можна завербувати, можна прямих агентів засилати, тільки хорошу легенду робити, десь їх там закидувати, і, будь ласка, будь ласка, мімікрірували під них, повторюю, це вони паляниця не знають, а ми знаємо там, типа, як там, типа, по-русски. Руську ментальність вивчили добре. І тому я думаю, що далі, далі буде більше. Саме головне не боятися, а ми в своєму праві, ми маємо право знищувати як зрадників, так і їхніх пропагандистів, їхніх військових. Тепер ми ставимо знак дорівнює військовий, ми можемо вбивати. Пропагандист можемо вбивати, маємо право.
І це нова сторінка цієї серйозної важкої війни, російсько-української війни, яку все ж таки перегортаємо ми, тому що справді, пане Вікторе, ми на своїй землі і боремося за правильне діло, за існування, незалежність, цілісність власної держави. Я дякую вам, друзі, за те, що долучилися до нашої з паном Віктором розмови.
Дякую.
Дякую за те, що залишаєте свої вподобайки, підписуєтесь і залишаєте свої коментарі. Для вас працював Павло Ковальчук і політолог Віктор Бобиренко. Залишайтеся з нами, далі більше.